Мої дорогенькі, привіти! Сьогодні ми їдемо в район ОБА, де живуть мої підписники, мої дорогенькі. Сьогодні будуть дуже цікаві відео, а їду я показувати 40-ву квартиру та 45-ту. Якщо вам цікаво, гайда зі мною. Ми вже на ОБІ. Ось наш будинок. А він унікальний, я вам скажу. Називається наш комплекс ОБА Селект. Скажу, що поки що тут нічого не продається. Це куплено моїми підписниками. Скажу вам одне, чому? Він на роздоріжжі угловий. Тут гарні квадратні метри. Тут первоначально були класні квартири, тому що вони мали таку спеціальну форму. Але хочу вам сказати, чим він унікальний. Тому що сюди, за рогом, у нас торговий комплекс «Метро», перукарні просто рядом. Ви вийшли з комплексу, перукарні, столові, готелі, прачечні. Все тут, мої дорогенькі, море звідси, 3 хвилини, сюди, в цю сторону. І ще саме, чим він унікальний, що тут є ринок по понеділках. Ринок на ОБІ. Всі з усієї Аланії сюди з'їжджаються, щоб купити собі якісних овочів та фруктів. Дивіться, чим він унікальний. Він вугловий ринок, він на два вугли, на роздоріжжі. І тут тому, і бачите, вони всі ось так углами. І тут виявилося класні квадратні метри. І мої підписники приїжджали і дуже багато купляли за це, що тут круті квадратні метри. Але ви не забули, ми йдемо шукати квартиру 40 і 45. Ось, класно тим, що ми ще не бачимо. Бачите, звукоізоляція. Тут унікальна звукоізоляція в наших комплексах. Теплоізоляція, і це важливо. Дивіться, ви зараз бачите проводку. А ми йдемо шукати. Ну, це, напевно, пентхаус. І зараз є, ну, що ми знайдемо, тут не бачу ще ні одного номера. Ми шукаємо пентхауси. Давай зайдемо, тут у нас квартира 1+1. Ось, дивіться, в чому відрізняється від всіх наших комплексів. Вони в голові. Дивіться, тут балкончик. Ого! Угловий, шикарний, яка 1+1. Да, мої хороші, я свого часу пропустила цей комплекс, якось він пробіг попри мене дуже швидко. Боже, який тут зал, тут 1+1. Я вам скажу, тут були, напевно, великі, до 60 квадратних метрів. А ну, спальня.
А ось спальня. Ага, і ще спальний балкон. Оцим вони і унікальні, що вони є великі, гарна форма цього комплексу. О, дивись. Отут вони підготовили унітаз. А, до речі, я забула показати, у нас унітази всі скриті, дуже класно прибирати. І умивальники теж скриті. Тобто під низом без ножки. Вони от з такою системою. У мене вдома є одна така, ось душ. Ось уже практично все зроблено. Коротше, роботи в нас. Коли я йду. О, я тут уже бачу, та квартира не знаю, це чия, дівчата, дивіться. Ви мене наберете, скажете. Ось восьма квартира. Йдемо вид подивимося з восьмої. О, теж, дивись, яка спальня. Углова. Круто. Ну тут цікаво. Досить цікаво, я ще так не бачила. Ось зал. Ну це у нас тільки другий поверх, так? Ще виду класного ми не бачимо. Але все рівно, бачите, ось тут дорога, але вона не основна дорога. Сюди у нас якраз на ринок. Пішком можна дійти на фермерський ринок пішочком. Квартира. Не знаю, чи є. Дівчата, підскажете, я піду ще познімаю. 24-та, 27-ма, а ми прямуємо шукати 40-у, 41-у. Ось ще пентхауси ще немає, не написано. Я знайшла, немає цифр. Але ми подивимося без цифр, що це таке, бо це дуже круто. Блін, він такий класний. Дивися, тут великий санузел, дуже великий. Раз, вони ще не дуже готові. Ось такий у нас зал. Бачите, що значить угловий? Тут угловому здоровенніша кухня. Ну просто, просто мрія. Далі. Ось у нас вид. Гори, море. Бачите, пентхаус. А з верхнього просто буде, ми звідси бачимо, а спальня у нас вже наверху. Тобто тут море буде видно просто, просто з балкону. Тобто, мої хороші.
Давай сюди зайдемо. Ось, пентхауси ще не готові. Тут кругом драбинки. Я вам просто покажу зверху. Ось готуються верхи. Що я і говорила. Теплоізоляція і шумоізоляція. Це дуже важливо. Наверху і там така ось подушка зверху. Зараз ще не видно, подушка 50-60 сантиметрів. Тобто тут не буде жари. У вас буде брати дуже мало, мало світла. Тобто ви дешевше будете платити. Так, мої хороші, у нас ще з вами багато роботи. Бачите, готується, і нам ще знімати і знімати. Я постійно вам буду показувати, але я розкажу ще одне, що зараз дуже легко передати гроші. Тому що мої підписники зараз приїжджають з різних країн, тому що вони кожного квартала оплачують суми за стройку. І скажу, що зараз можна легко передати гроші з тої країни, де ви є, а з України тим більше. І це буде коштувати від 1 до 2%. Ну, у нас ще 2%, по-моєму, ні в кого не було, 1,5%. Тобто ви не ризикуєте нічим. Вам кажуть, де в Україні зайти, в яке представництво обміну валют зайти, а тут ми отримуємо. Тобто ви не ризикуєте нічим. Аж коли ми тут отримуємо, тоді ви заходите в Києві, чи у Львові, чи в Одесі, виплачуєте свої гроші, і так ми отримуємо. Тобто це дешевше, ви економите на дорозі туди і звідти. Якщо вам це цікаво, я вам підскажу далі. І ще, мої хороші, якщо ви зібралися сюди приїхати, прилетіти, чи з Анталії, чи з Газіпаша, і ви не знаєте, як добратися сюди в Аланію, трансфер, дзвоніть, я вам допоможу і розкажу, як замовити трансфер, щоб він вас зустрів. І не забудьте про білети так само. Ви знаєте, що у нас є людина, яка працює в Борисполі і знає, як сюди добратися. Тому що люди їдуть різними путями, і це, виходить, дуже дорого. Запитуйте, питайтеся, я розкажу і допоможу. Ось, мої хороші, ми в одній із квартир. Отут прямо вид на гори, прямо бомбезно. Дуже круто, мої хороші. Ось у нас 33 квартира, 36 квартира.
34-та квартира, 35-та. А ну заглянемо 34-ту, що тут є. А тут 1+1. І знову він шикарний. Блін, великий і шикарний. От у нас зал, один балкончик. Тут в кожній квартирі по декілька балконів. Ось, а сюди дорога в метро, ногами можна. Просто пройти ногами. Ось він на роздоріжжі. Унікальний. Я такого не бачила. Да? Да, давай. А це вид з спальні. Ось, прямо в торговий центр метро і Аланіум. Тобто все ви будете тут здавати дуже класно і дорого, тому що тут 3 хвилини від моря і дуже близько до торгового центру метро та Аланіум. Це важливо, якщо ви збираєтесь свої квартири здавати в оренду. О, ще. І так, мої дорогенькі, я показала вам комплекс ОБА Селект. Мої дорогенькі, я знаю, що вас розкидало в різні країни. Але знайте, що пані Марина працює для вас. Всі питання, котрі вас цікавлять, дзвоніть на Viber. Ви ж знаєте мій Viber, ви ж знаєте мій телефон. Дзвоніть, все буде прекрасно. Ось, мої дорогенькі, в кінці цієї вулиці 3 хвилини, ви вже на пляжі ОБА. Ось так, мої хороші, дуже, дуже близько. І я вам скажу одне, що ті, хто купили в цьому комплексі, я за вас дуже рада, мої дорогенькі. Ось. Ви виграли просто, ну, на мільйон, мої дорогенькі. Ресторан бар. <laughs> Слава Україні! <laughs> Ось так, мої дорогі підписники. Ось наше Середземне море. Я дуже старалася. Якщо вам сподобалося мої відео і ви хочете далі, щоб я продовжувала це робити, кладіть лайки і підписуйтеся на мою сторіночку. Чи в Фейсбуці, чи в Ютубі. Будемо розкручувати, будемо ділитися з вами найкращим та позитивним. Я вас люблю та обожнюю. Чекаю в місті Аланія. Мої хороші, ви були ще в тому році і бачили пляжі. Зараз пройшла реновація. Місто Аланії змінили все. Подивіться, всі нові кафе та ресторани. Все дуже гарно. Оці ескабани, оце все дуже круто. Пішохідний перехід, дивіться, бачите, ви це бачите. Ось бари, вони всі сучасні, вони всі європейського типу. Ось такі пройшли зміни, мої хороші. До зустрічі! Ще раз кажу вам, до зустрічі в Аланії.